Вечір, двадцять шосте липня, ехінацейки вже перецвітають, вже цвітуть вони майже два місяці. Дуже гарні, великі квітки. Ось так в них серединка піднімається гарненько. Це ще маленькі. Це тільки відкривається ця квіточка. Зразу видно, де квітка вже цвіте давно. Ось ця більша така шишечка. А де тільки-тільки відкривається, ось так як гудзичок. Гарнюні. Тут моя улюблена полянка. Я їх дуже люблю, особливо коли на них прилітають бджоли, метелики, різні комашки. Дуже гарно виглядає. Квітка простенька, але дуже невибаглива і прекрасно виглядає в такому масиві, коли вона квітує. Можна заготовляти чай з квітів ехінацеї, з листя ехінацеї. І коріння, кажуть, теж лікувальне має властивості, його там заготовляють, щось з нього роблять, мабуть, настоянки чи заварюють. Коріння не заготовляла, а квіточки заготовляю і додаю в заварник по одній-дві квіточці, як робимо великий літровий заварник, чай для всієї родини. Ось така неймовірна краса ехінацеї лікарської.